Вітаю вас, дорогі браття і сестри! Продовжуємо цикл наших передач на ютуб-каналі «Відеолітопис Білоцерківської єпархії». До нас в телеграм-канал приходять різні запитання, і сьогодні ми хотіли б обговорити питання, яке турбує багатьох людей сучасності, про гріх аборта. Як церква ставиться до цього гріха, які є види покарання церковні і як людині, яка вчинила цей гріх, далі потрібно себе вести. Зрозуміло, що гріх аборта – це є гріх убивства. І навіть в старозавітні часи за цей вчинок людина, яка зробила аборт, вона підлягала сама смерті. В новозавітній історії ми бачимо, що церковними правилами передбачено відлучення людини, яка зробила аборт, від святого причастя від десяти до п'ятнадцяти років. Тобто це говориться про те, що гріх аборту, він прирівняний до гріха вбивства, і людина повинна нести покарання за те, що вона вчинила. Але, як бачимо ми в сучасній церковній практиці, цього не відбувається. Тобто стало більш так пом'якливо ставитися до саме до цього гріха, саме до цих вчинків. Але проблема сама собою не зникає, а ще найбільш розповсюджується і стає загально вживаною. І навіть, як це не було б страшно, стає нормою життя, коли люди, навіть не задумуючись над тим, що вони роблять, вони йдуть, стають в чергу, просять лікарів, щоб ті зробили штучне переривання вагітності. Але якщо подивимося навіть суто моралі людської сторони, ми бачимо, що це є вбивство зовсім маленької невинної дитини, яка навіть не може сама себе захистити. Багато хто оправдовує цей вчинок тим, що, не обдумавши, це сталося, або зараз немає якихось фінансових можливостей для того, щоб утримувати сім'ю, народжувати дитину, забезпечувати її. І саме цей вчинок аборту вони починають оправдовувати певними побутовими проблемами. Але насправді сама ж дитина в цьому абсолютно нічого не винна в тому, що її вбивають. Адже при зачатті дитини формується повністю людське тіло. І як дехто вважає, можливо, що якщо переривання вагітності відбувається на досить малому терміні, то там ще людини нема. Хоч вона і по своїх розмірах, і по формі не нагадує повноцінну людину. Але насправді це вже є абсолютно повноцінна людина. І гріх убивства навіть ще більш важким вважається, по-перше, тому що тобі ніхто не чинить опору, а по-друге, ти позбавляєш людину входження в цей світ і Доторкнутися цій дитині, яка народилася, до благодатних церковних таїнств, до того життя повноцінного, яке ми отримуємо, будучи тут на землі. А ми позбавляємо її ще цього всього навіть ще до її народження. І от питання стоїть в наступному: як виховати і як донести до тих, особливо жінок, які наважуються на цей крок. Тому що в більшій частині на це йдуть жінки, які навіть, що буває, підбурюються і чоловіками, з якими вони зачали дитину, які їх в певній мірі навіть і заставляють зробити цей гріх, і люди саме його скоюють. І порада така, що тут, в першу чергу, потрібно замислитись над тим, якщо тобі ця дитина не потрібна, можливо, вона потрібна комусь. Адже всім нам відомо, що є багато сімей, які протягом свого сімейного життя вони не мають можливості і радості бути батьками, народити свою власну дитину. І така можливість якраз у них з'являється тоді, коли хтось народив дитину, але не має бажання її виховувати і далі ставити її на ноги. І такі батьки, вони не обділяють любов'ю цих дітей, які вони усиновлюють, а більше ними опікуються і стараються привити їм всю свою ласку і любов, яку вони не можуть дати тій дитині, яку б самі народили. Тому перше, коли навіть в сім'ях якихось трапляється ситуація, що жінка завагітніла і ти її не переконаєш для того, щоб вона не робила аборт, то хоча б просити її, що народи дитину, а нею буде опікуватись хтось інший. Не потрібно вбивати її, не потрібно брати цей гріх собі на душу. Але якщо вже так і сталося, що людина зробила цей гріх, то в першу чергу потрібно покаятися на сповіді. Покаятися, але зрозуміти, що нема такої молитви, нема такого обряду, який би зняв би з тебе відповідальність за цей гріх. Тому що таким чином це буде схоже на те, що є якісь певні механізми, які виправдовують, які в певній мірі і допомагають людині, якщо ти щось скоїв, то можна швиденько це все загоїти, і ти не будеш ні в чому винний. Насправді такого ж нема. І церква, вона взагалі через епітимію, це особлива така дія, яка породжує людину до покаяння і виправлення своїх помилок, і навчає в тих випадках, коли людина зробила аборт, що вона може робити протягом свого життя, щоб, знову ж таки, своїми вчинками свідчити про своє власне покаяння. Це і милосердя до дітей, які позбавлені радості бути з батьками, діти, які знаходяться в сиротинцях, допомагати їм, допомагати їм навіть у вихованні, у забезпеченні, у простому навіть спілкуванні. Тому що діти, які знаходяться в сиротинцях, вони не мають лише потребу в якихось речах побутових, одязі, в харчуванні, їм якраз не вистачає простого спілкування з батьками.
Це допомога навіть і тим е, дітям, які знаходяться в скрутних життєвих ситуаціях, в малозабезпечених сім'ях, щоб і їм допомагати. Тобто діти, які мають батьків, але їм не вистачає навіть того простого побутового, чим би вони могли себе задовільнити. І існує багато і безліч різних способів для того, щоб протягом свого життя свідчити про те, що ти намагаєшся своїми вчинками е, зробити так, щоб Господь простив тобі той гріх, який ти вчинив. І немало важливо те, що людина, яка скоїла цей гріх аборту, щоб вона і надалі спілкувалася з тими жінками, дівчатами, які хочуть зробити знову ж таки саме цей вчинок, щоб їх відговорити. На власному прикладі пояснити, що це дуже небезпечно як із медицинської точки зору, так і з духовної. Тому що і в медичній практиці відомі випадки, коли жінка, яка створила аборт, вона вже в подальшому, навіть якби і хотіла, вона вже не зможе мати дітей. Тому що хірургічне саме втручання теж шкодить внутрішнім органам, і далі людина не може вже завагітніти і народити дитину, яку б вона навіть хотіла. Тому дуже великим кроком і правильним є те, коли люди навчають і відмовляють робити цей гріх. І в сьогоднішній нашій передачі хочеться застережити особливо молоде покоління, щоб вони більш відповідально, уважно ставилися до гігієни взаємних відносин, щоб вчилися зберігати цнотливість до шлюбу, щоб могли бути більш вірні один одному в сімейному житті. Це все не є маловажливим, це все є запорукою здорової нації. Я зараз не пригадую статистику, але пам'ятаю, що протягом року на всій планеті Земля гине більше дітей абортованих, ніж під час Другої світової війни за весь час. Тобто, в того, що ми не помічаємо, ми не бачимо цієї цифри, ми розуміємо, наскільки власними руками народ страчує самих себе, вводить гріх в свою долю і розриває зв'язок між Богом. І якщо більш конкретно копнути, звідки пішло все це, то ми бачимо, що при створенні людей диявол, він уже тоді намагався пошкодити тому, щоб род людський продовжувався. Це ми бачимо з того, як він спокушував прабатьків Адама і Єву, коли вони перебували в раю, коли хотів їх ізганьбити перед Богом один перед одним, щоб вони і надалі вже жили не в тому блаженстві, а в якому створив їх Господь. Так і в даному випадку, коли в сім'ях відбуваються сварки, коли сім'ї розпадаються через те, що десь по молодості був зроблений цей аборт, і далі сім'я не може завагітніти, народити дитину, і це є, знову ж таки, причиною, що сім'я розвалюється. І таких прикладів можна приводити досить і досить багато.
Тому, дорогі браті і сестри, будемо відповідально ставитись до цього, більше спілкуватися з молоддю, роз'яснювати і пояснювати, що повинна відбуватися духовна гігієна, духовна чистота як і в дошлюбних відносинах, так і в самому шлюбі. І продовжуючи цю тему шлюбу, також до нас поступило питання, знову ж таки, в тій сфері духовній потрібно роз'яснити, що з собою означають подружні відносини і коли вони вважаються подружніми, благословенними, чи коли це просто якесь співмешкання двох людей. Ми неодноразово чули такий вислів, як громадянський шлюб, коли люди між собою вирішують за взаємною згодою разом проживати, але в той самий час вони не засвідчують свій шлюб ні перед державою, ні перед церквою. Так от це співмешкання, співпроживання, воно є неправильним, і його шлюбом назвати неможливо. По-перше, тебе ніхто не проголосив чоловіком і дружиною, ніхто тебе не надав права називатися чоловіком, а їй жінкою, ні держава, ані церква. Адже сам шлюб, він укладається в свідчення того, що хтось має право тебе да оголосити тою владою, якою він наділений, і надати статус сім'ї. І ми бачимо, що навіть в часи, коли в селах влаштовувалися шлюби, весілля гулялися, чому закликали всіх людей в спільний весільний шалаш? Для того, щоб вони були свідками, що такі-то з такою-то були одружені і вони проголошені чоловіком і жінкою. Навіть і в складні військові часи, коли такої можливості нема, то і військовий може тебе командир оголосити чоловіком і жінкою. Тобто є поняття, що не самовільно, а хтось має тобі надати це право називатися чоловіком і жінкою, щоб ти мав перед ким відповідати і перед державою, і перед церквою, що ти є повноцінним чоловіком, а ти повноцінною жінкою. І от з продовження нашої попередньої теми ми усвідомлюємо, що чистота відносин теж заключається в області нашої моралі, наскільки відповідально ми відносимося один до одного. Тобто, коли ми зустрічаємося з якоюсь людиною, ми вже маємо певні почуття до неї, ми плануємо собі подальше життя з нею, але з іншої сторони ми відчуваємо і відповідальність, тому що це не якась е, іграшка, це не якийсь об'єкт, яким можна просто покористуватися, а потім, ну, не сподобалось, та й давай розійдемося і просто будемо пам'ятати, що колись один такий в одного були.
Насправді, як і чоловік, він собою символізує Христа, який любить і опікується церквою, так і дружина в сім'ї, вона собою символізує церкву, яка е, шанує і кориться Христу. Так от ці е, моделі відносин в сім'ї якраз і спонукають нас до відповідальності, щоб кожен був на своєму місці, щоб розумів, що один перед одним вони відповідають. І вони є прикладом для тих дітей, які народжуються вже в сім'ї. І от потрібно, щоб з цією відповідальністю люди вже починали будувати фундамент своїх зв'язків, а не так, що випробувати, погодимось, не погодимось. Вибачте, людина – це не є якийсь інструмент чи техніка, яку потрібно попробувати, а потім вже розуміти, підходить мені чи не підходить. Можна з таким почуттям все життя випробовувати і говорити, ну не підійшов, не підійшла. І насправді ми і собі нанесемо гріх в тому, що ми втрачаємо цю духовну і цнотливість, і чистоту, і з іншої сторони ми використовуємо даремно той час і можливості, які дав нам Господь при створенні самих нас. Тому в даному випадку потрібно усвідомлювати і розрізняти в тому, що є шлюбом. І громадянський шлюб, він називається лише тоді громадянський, коли тебе як громадянина держави оголосила держава чоловіком і дружиною. І в поєднанні з церковним шлюбом, коли ти перед Богом, перед церковною спільнотою і перед своєю совістю приймаєш також і церковний шлюб, який називається вінчання, в якому тебе церква теж оголошує чоловіком і дружиною. Зрозуміло, що є і держави, в яких е, церква не відділена від держави, і в таких випадках церковне вінчання, церковний шлюб, він уже для держави є закономірним і чинним, і церковне вінчання прирівнюється до е, того розпису, який ми бачимо, що відбувається зараз у РАКСах, коли е, іменем держави оголошують чоловіком і дружиною. Є ряд таких країн, у нас е, в Україні церква відділена від держави, тому є дві процедури, коли укладаються шлюби, це і громадянський держава, коли оголошує, і церковний, коли люди в церкві беруть вінчання і шлюбуються вже в храмі. Тому, розглядаючи сьогодні тему відношень в сім'ї, духовної гігієни, будемо розуміти, що будь-який вчинок потрібно усвідомлювати через призму християнського євангельського вчення. І так як наша передача буде виходити в канун свята Усікновення глави Іоанна Предтечі, найбільшого пророка серед людей і пророка, який був останнім в Старому Завіті і першим в Новому Завіті, Хотілося б сказати ще пару слів про ті забобони, які існують в день саме цього свята, цієї події усікновіння глави Іоанна Предтечі. Подія сама, вона трагічна, тому що за свою правду про те, що Іоанн Предтеча викривав блуд, він був страчений саме усікновінням. А забобони, які існують в цей день, говорять нам про те, що ми повинні остерігатися різати щось кругле, що нагадує форму голови. Насправді ми повинні в цей день задуматися над тим, чи ми не є тими, кого б міг теж би осуджувати Іоанн Хреститель за нашу з вами поведінку. Чи не грішимо ми перед лицем Божиїм? От за що ми повинні розуміти, що причиною цього, цієї страти усікновіння саме стало не його праведне життя, а життя, яке він осуджував, нечестивого царя Ірода, який його і страчував. Тому, дорогі мої, будемо пам'ятати про те, як ми в своєму духовному житті налаштовані, чи ми ведемо його праведно, чи ми лише намагаємося свою праведність замилити тим, що ми в цей день не порізали нічого круглого. Такі ми є праведні, такі ми є набожні. Але праведність наша викривається не через те, врізали ми щось чи не врізали, а як ми прожили цей день, а зокрема і все своє життя, чи в чистоті духовній, чи ми лише виконуємо якийсь язичницький обряд і забобони. Дякуємо всім вам за перегляд нашої передачі. Нагадуємо, що свої запитання ви можете також залишати в коментарях під даним відео або надсилати нам за номером телефону у телеграм-каналі, у Viber, який ви бачите на екрані ваших моніторів. Будемо раді приєднатися до обговорень тих питань, які вас турбують, для того, щоб разом спільно вибудувати ті стосунки між Богом і людиною, які будуть корисні кожному з нас і приведуть нас до тихого і спокійного життя разом із Богом.